Не лише тілесні травми захисників, але й покращують їхній психоемоційний стан. Завдяки проєкту «Мандротерапія» понад триста військових вже долучилися до найрізноманітніших заходів, організованих у мальовничих куточках краю. Нині ж для військовослужбовців, які відновлюються тут після поранень, провели екскурсію Чернівцями. Подробиці далі. У кожного із захисників своя історія. Дехто із них втратив кінцівки, проте не втратив жаги до життя, розповідає Михайло Хмелевський.
Ми хотіли показати всім, що межа можливості цих хлопців – це тільки в голові. Втрата в кінцівки або поранення – це вже не кінець життя, що можна жити.
Сьогодні серед учасників солдат вісімдесят другої бригади Дмитро.
Е, ні, не служив, подобається. Архітектура, люди хороші.
Хлопець розповідає, військового досвіду не мав, та це не завадило йому стати на захист країни.
Отримали та й поїхали. Ні, не служив, був призваний. Ну, типу, я навчався на стрільця, потім на кулеметника, а потім в бойовій бригаді отримав досвід і отримали наказ. Е, ну, отримали та й поїхали.
Військовий отримав поранення на Курщині, переніс декілька операцій, а нині продовжує відновлюватись у Чернівцях.
Е, ні, не служив. Архітектура, люди хороші. Вогнепальне з уламками. В руку, в долоню, в спину трохи. В Сумах ну, зробили таку операцію, перевели в Лебедин, з Лебедина в відпустку, з відпустки в Полтаву в військовий госпіталь, а потім вже я приїхав в Чернівці, бо тут моя частина. І ну, тут, тут мені здається, краще лікують, чим вдома.
Попри не дуже позитивні прогнози медиків, захисник не втрачає надії повернутися на службу.
Лікар каже, ну, до, до осені точно буду лікуватися. А, а вдасться чи не вдасться, ну, я думаю, повна функціональність не відновилася вже. То не полікуюся, потім буду вже служити далі.
А нині продовжує із захопленням слухати екскурсію від пана Ярка.
Скульптура Шиллера, коли стояла перед театром між тисяча дев'ятсот сьомим і двадцять другим роками. З двадцять другого по сороковий це румунський театр Шиллера звідси перенесли, а з сорокового це український, але вже не оперний, а музично-драматичний театр.
Екскурсовод зазначає, відчував неабияку відповідальність при підготовці інформації та локацій, які хотів би показати учасникам військовим.
Відчувається важливість, тому що вже проїхавшись, от, наприклад, якби ми перед початком екскурсії, я не знав би, що можна відповісти, але зараз я бачу, люди слухають, люди зацікавлені, люди ставлять якісь питання про Чернівці, про людей нашого міста, уточнюючи. І я бачу, що є зацікавленість. Тобто це, напевно, найважливіше завжди в будь-якій екскурсії. І це приємно, що хлопці і дівчата, вони зараз теж слухають, цікавляться нашим містом.
Більшість екскурсій проходить, не виходячи з автобусу, адже захисники мають проблеми із пересуванням через поранення. Проте це не заважає поринути у атмосферну історію міста та насолодитися архітектурними перлинами Чернівців.
Ну, це, звісно, університет. От зараз, де ми Це ратуша, це ми були вже на Соборній площі, плануємо спуститися нижче до залізничного вокзалу, показати пруд, тобто основні такі об'єкти, показати, що наше місто велике, що воно не обмежується історичним центром, поїздити трохи маршрутами, повідповідати на питання, тому що вже починається якась дискусія, трошки люди про свої міста ще згадують якісь асоціації і цікавляться там маршрутами, транспортом.
Завдяки мандротерапії вже понад триста військових з моменту заснування проекту змогли не тільки відпочити, але й відкрити для себе Буковину.
Проект вже діє з липня дві тисячі двадцять четвертого року. Перші були виїзди з військовими у нас були по Буковині. Це було виїзди Вижниччина, Путильщина, до сто дев'яносторіччя Федьковича ми робили такі виїзди. Хлопці проходили майстер-класи, майстер-класи по гри на трембіті, на дримбі, майстер-клас плетіння гуцульського ліжника. Хлопці в більшості не місцеві, не з Буковини, з різних областей України, тому показати наш край це було для нас важливою метою, не тільки як для реабілітації військових, а також як розвиток туризму на Буковині.
Михайло Хмелевський додає, екскурсії Чернівцями для відважних захисників, які проходять відновлення на Буковині, планують зробити щомісячними.
Це було вперше в історії сходження.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.